Скільки разів ми чуємо: гроші вирішують усе. Але що, якщо я скажу тобі, бувають миті, коли мільйони безсилі, а все вирішує людина, яку більшість навіть не помічає. Уяви, найкращі лікарі, найдорожче обладнання, вся медична наука, і всі розводять руками. А тоді заходить вона. Жінка з ганчіркою в руках, без диплома, без статусу, але з серцем, яке змінює все. Ця історія зламає стереотипи. Ти дізнаєшся, як прибиральниця зі звичайної української родини врятувала життя олігарху, коли всі інші здалися. І це не про медицину, це про людяність, про зв'язок, який не піддається логіці, про любов, що не питає, скільки ти заробляєш чи яке твоє прізвище. Вона просто приходить, і світ стає іншим. Тож якщо ти коли-небудь почувався непоміченим, якщо думав, що твоя роль – лише тло для чужих історій, приготуйся, бо ця історія доведе. Навіть у найтемніший момент простий вчинок може стати найбільшим дивом. І, можливо, це диво чекає саме на тебе. Є щось глибоко величне в руках, що тримали віник і дитя одночасно. Ганна Бойко, жінка з Чернівців, яка працювала прибиральницею у престижній швейцарській клініці, була для багатьох ніби невидимою. Але її життя було далеко непростим. Вона щодня мила підлогу, думаючи не про втому, а про ту дівчинку, якій колись читала казки при свічці в старенькому гуртожитку. Її донька Марта була не просто медсестрою, вона була символом віри Ганни в краще завтра. Люди часто не бачать героїв, коли ті вдягнені в просту уніформу. Але Ганна не потребувала оплесків, її тримало серце матері. Ганна ніколи не соромилася своєї роботи. Вона знала, гідність не визначається формою чи статусом. Її руки були натруджені, але саме вони допомогли підняти доньку, яка сьогодні рятувала життя. Марта не з'явилася з нізвідки, вона виросла на маминій чесності, самопожертві і мріях. А Ганна, мов корабель у бурю, тримала курс навіть тоді, коли світ навколо хитався. У цьому й полягає справжня сила – в щоденних кроках простих людей, які несуть іншим світло. Клініка Гольденберг мала вигляд стерильної досконалості, але тільки ті, хто дивився глибше, бачили справжнє життя. Щодня, минаючи лікарів і пацієнтів, Ганна мовчки пишалася. Її серце билося в унісон із кроками доньки, яка йшла коридором у білому халаті. Марта не просто стала лікарем, вона стала втіленням маминої віри. І навіть якщо світ був зайнятий своїми справами, їхня маленька перемога була величезною. Та доля вже готувала їм несподіване випробування. У лікарні не завжди найстрашніше – це мовчання. Іноді найстрашніше – це крик, якого ніхто не може почути.
Віталій Рожко, відомий фінансист і філантроп, був людиною, яку не просто знали, її боялися і поважали. Але навіть найбагатші не можуть підписати контракт із життям. Його тіло раптом здалося, серце втратило ритм, органи – координацію. Коли швидка доправила його до клініки, лікарі вже знали – справа серйозна. Але вони ще не знали найголовнішого – його кров майже неможливо замінити. Виявилося, що у Віталія надзвичайно рідкісна комбінація АБ негативна група з рідкісним антигеном Бомбей. Така особливість зустрічається менш ніж у нуль цілих нуль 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 чотири відсотка населення. Для лікарів це було як намагатися знайти ключ до замка, якого не існує. Ні у банках крові, ні серед співробітників, ні навіть серед екстрено викликаних донорів не було сумісного варіанту. І хоча обладнання клініки було найсучасніше, воно не могло замінити те, чого просто не було – потрібної крові. Паніка в медперсоналі зростала. Усі знали. Навіть кілька годин без донорства – це вирок. Але хтось із досвідчених лікарів мовив: ми ще не все перевірили, є нова команда медсестер. А раптом? Іноді доля не кричить, вона шепоче. А цей шепіт вже наближався до вух тих, хто навіть не здогадувався, що тримає в собі відповідь, яка може змінити хід життя іншої людини. Не кожен герой носить маску. І не кожна битва ведеться з мечем. Коли Марта Бойко дізналася про критичний стан пацієнта, її серце застукало швидше. Не тільки через медичну відповідальність, а через щось глибше. Вона прочитала звіт і побачила те, чого боялися всі – рідкісну кров. Але саме ця рідкість раптом змусила її згадати слова мами. «Можливо, твоя особливість колись врятує комусь життя». І ось момент настав. Марта усвідомила, що має ту саму групу крові. Що тепер? Проблема була в іншому. Марта завжди мала коливання тиску, і це робило донорство ризикованим. Лікарі вагалися, але вона стояла перед ними не лише як фахівець, а як людина. Якби хтось із її близьких потребував допомоги, вона б не вагалася. І тепер перед нею був чоловік, який, можливо, не мав нікого. У світі, де байдужість стала нормою, Марта вирішила бути винятком. Вона наполягла: «Дайте мені шанс, я принаймні спробую». Іноді саме спроба змінює все. В очах колег світилася тривога, але і повага. Вона лягла на кушетку у донорському відділенні з серцем, повним сумнівів і рішучості одночасно. У світі, де багато хто говорить про доброту, Марта її показала через дію, не слова. І поки медсестри готували обладнання, хтось у тиші прошепотів: «Може, саме вона наш шанс». І в цей момент, ще не знаючи результатів аналізів, усе навколо завмерло.
Іноді найсильніша надія приходить тоді, коли всі вже втратили віру. Результати аналізів Мартиного зразка були як промінь світла у темному коридорі. «Сумісність дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка», – сказав лікар, і в кімнаті настала тиша. Не від страху, а від подиву. З усіх людей на планеті саме вона, скромна медсестра з Чернівців, виявилася тією, чия кров могла врятувати життя мільярдера. Це вже було не просто медичне співпадіння, це було щось більше, щось, що пахло долею. Процедура донорства була нелегка, її тиск контролювали щохвилини, слідкували за пульсом, кожною краплиною. Але Марта не злякалася. Вона не думала про втому. Її очі були спокійні, а руки – стійкі. У той момент вона не була просто медсестрою. Вона стала джерелом життя. І коли остання крапля перейшла в контейнер, медсестра поруч прошепотіла: «Ти щойно подарувала шанс». І в тій простій фразі було більше, ніж у будь-якій подяці. Коли асистентка Віталія, пані Ірина, дізналася, хто врятував її роботодавця, її очі наповнилися сльозами. Вона навіть не знала, як реагувати. У світі, де все вирішують зв'язки, статуси і гроші, життя олігарха врятувала дівчина, чия мама мила ті ж самі підлоги клініки. Це було щось, що змушувало переглянути усе. Усі медики стояли мовчки, ніби присутні при диві. Але це диво ще не знало, що попереду буде набагато більше, ніж просто одужання. В одужанні бувають різні етапи – фізичні, емоційні і людські. Віталій Рожко, який щойно повернувся з-за межі, не хотів втратити шанс на щось більше, ніж подяка. Він попросив асистентку знайти ту дівчину, чия кров стала його рятівним якорем. І коли йому сказали, що це донька прибиральниці з України, він не повірив. Не тому, що сумнівався, а тому, що був вражений. Як часто у нашому світі ми дивимося повз тих, хто насправді тримає світ. Він вирішив, ця подяка не буде формальною. Не лист, не квіти, не бонус. Він захотів глибше дізнатися, хто ці жінки. Що формує людину, яка без вагань віддає частинку себе задля чужого життя. І ось у світлому холі його приватної вілли стояли Марта й Ганна. Скромні, трохи розгублені, але з гідністю в очах. Вони не прийшли по нагороду. Вони прийшли з повагою, так як виховують у простих українських родинах. Вечеря була не про вино чи делікатеси, вона була про тишу, погляди, спогади. Ганна, трохи сором'язлива, намагалася не дивитися прямо в очі Віталію. Але коли він сказав «Я тут завдяки вам обом», вона вперше підняла погляд.
У ньому не було зверхності, лише щирість. А Марта, хоч і мовчала, почувалася частиною чогось більшого. Вони ще не знали, що ця проста вечеря – це лише початок зовсім іншої історії. Є речі, які складно пояснити логікою, і одна з них – це зв'язок, що виникає між абсолютно незнайомими людьми. Після кількох келихів теплоти, а не вина, Віталій почав ділитися особистим. Він згадав маму. Сильну, тиху, добру жінку, яка колись теж жила просто, але любила глибоко. І тоді він сказав те, що змусило Марту та Ганну мовчки перезирнутися. «Моя мама мала таку ж рідкісну кров. Ви – перші люди, кого я зустрічаю з таким самим типом». В повітрі зависла тиша, але не ніякова, а світла. Це не було випадковістю, принаймні Віталій так не вірив. У його очах ці дві жінки не були просто рятівницями. Вони стали нагадуванням про щось глибше, про коріння, про пам'ять, яку не змити роками чи мільйонами. Він уважно подивився на Ганну і сказав: «У вас є її погляд, спокійний, але сильний». Ганна опустила очі, намагаючись приховати сльозу. А Марта, мовчки торкаючись материних пальців під столом, зрозуміла. Ця вечеря змінила не лише їхній статус, а й їхню історію. Вечір продовжувався, але вже без формальностей. Жарти лунали прості, усмішки були щирі, і навіть собака Віталія ліг біля ніг Ганни, мовчки визнаючи її. І хоч ніхто не говорив вголос, усі відчули – це не випадкова зустріч. Це була зустріч людей, яких об'єднала не просто медицина, а пам'ять, людяність і щось невидиме, але глибоке. І на горизонті вже маячило продовження, до якого вони ще не були готові, але яке чекало. На островах, де море розмовляє з небом, а вітер носить спогади, час ніби сповільнюється. Віталій, бажаючи подякувати не словом, а моментом, запросив Марту і Ганну до Санторіні. Вони не одразу погодились, але щось у його голосі, спокійному і поважному, переконало їх. І ось вони, прості жінки з України, на білому балконі над синім Егейським морем. Це була не розкіш. Це був простір для тиші, де серце нарешті могло видихнути. Прогулянки серед вуличок, кава в тіні виноградників, вечори з грецькою музикою – усе це відновлювало не тільки тіло, а й душу. Ганна, яка звикла бути фоном, раптом стала центром уваги. І не через пафос, а через глибоку повагу. Віталій розповідав їй про своє дитинство, про страхи, про моменти, які залишаються з людиною назавжди. Вона слухала не як психолог, не як співрозмовник, а як жінка, яка теж жила, втрачала, будувала. І цей діалог був глибшим за будь-яке зізнання. Тієї ночі, коли зорі світили без жодної хмари, вони сиділи мовчки на терасі. Море ніжно шуміло, ніби благословляючи мить. Віталій подивився на неї, не з позиції сили, а з позиції вдячності.
«Дозволь мені дякувати не лише словами», – прошепотів він. І поцілунок був не романтичним жестом, а торканням душі. Ганна не відповіла одразу, але її очі сказали «Я тут, я відчуваю». І в ту мить не існувало ні віку, ні соціального статусу. Була лише правда. Любов – це не завжди історія про юність чи казкові збіги. Іноді вона приходить тихо, коли ти вже не чекаєш. Ганна Бойко, жінка, яка все життя ставила інших вище за себе, не знала, як поводитися з цим почуттям. Її серце було налаштоване на працю, на турботу про інших, на скромність. Але тепер у ньому з'явилося щось нове – тепло, яке вона не могла проігнорувати. Їй здавалося, що між ними прірва – гроші, досвід, статус. Але що робити, коли прірва заповнюється поглядом? Марта, як завжди, відчула мамині сумніви. Увечері, сидячи на сходах вілли, вона сказала просто: «Мамо, хіба ти не навчила мене, що кожен заслуговує на другий шанс? То чому не ти?» Ганна посміхнулася, але в очах з'явилися сльози. Це не були сльози страху, це була розгублена надія. У її голові крутилися думки. А раптом усе зіпсую? Що подумають люди? Але в глибині душі вона вже знала. Марта має рацію. Іноді любов приходить саме тоді, коли ти вже втомився її шукати. Наступного ранку вона вийшла на терасу, де Віталій пив каву і читав газету. Вона сіла поруч і просто сказала: «Я не знаю, куди це веде, але я готова дізнатись». Він не відповів одразу. Він лише простягнув їй руку. І вони сиділи так, мовчки, без пояснень, без поспіху. У світі, де все так швидко змінюється, ці двоє знайшли щось, що не потребувало поспіху. І, можливо, саме тому ця історія лише починалась. Коли час минає, справжні почуття не згасають, вони тільки міцнішають. Минуло кілька місяців після поїздки до Санторіні, але Віталій і Ганна залишилися у зв'язку, хоч і на відстані. Він не нав'язувався, не обіцяв золотих гір. Він просто був поруч, у повідомленнях, у дзвінках, у щирому інтересі до її життя. І коли одного дня він сказав: «Я хотів би побачити твою країну», вона не знала, що відповісти. Це була не просто подорож, це був символ довіри. Ганна мала сумніви. Вона не хотіла здаватися людиною, яка ввела мільйонера в село. Але Віталій був інший. Він не хотів гламурних фото, не шукав сенсацій. Він хотів побачити світ її очима, побачити Чернівці, де вона виросла, відчути запах домашньої кухні, побачити ті вулиці, якими вона ходила в молодості. І що найважливіше, він нічого не вимагав. Він сказав: «Я запрошую тебе, але твоя відповідь – це лише твій вибір. Без тиску, без очікувань». І ця фраза змінила все.
Бо в світі, де часто чекають так, як належне, Віталій чекав з повагою. Ганна усміхнулась, трохи розгублено, але щиро. Вона подивилася на Марту та лише кивнула. І тоді Ганна відповіла просто: «Якщо ти готовий побачити мою правду, я готова її показати». У цій подорожі не було графіків чи екскурсій, була лише щирість. І ще один крок до того, що вони самі вже не називали випадковістю. Через рік після першого поцілунку під зорями усе змінилося і водночас залишилося справжнім. Вони не мали гучної церемонії, не було гостей із таблоїдів чи блиску світських вечірок. Весілля було в саду старого будинку під Києвом, де росли півонії й бузок. Була Марта, були найближчі друзі, і було те, що не купиш за гроші – тиша, спокій і щира любов. Ганна і Віталій стали чоловіком і дружиною без пафосу, але з гідністю, яку несе справжнє життя. Ганна стояла перед дзеркалом у простій сукні з вишивкою, яку їй пошила подруга дитинства. Вона дивилася на себе й усміхалась. У цих зморшках були ночі на ногах, у цих руках роки праці, у цій посмішці – віра, яка ніколи не вмирала. Вона більше не була прибиральницею в очах світу, але головне, вона більше не була невидимою в очах самої себе. А Віталій, тримаючи її за руку, сказав: «Я не знайшов тебе, ти знайшла мене, і світло, що ти принесла, змінило моє життя». Коли сонце опускалося за обрій, Ганна сиділа на лавці з чашкою чаю і думала: скільки разів я дивилася на себе і бачила лише втому, лише бруд на фартусі. Але справжнє золото завжди ховається глибше. Іноді треба просто перестати витирати пил і побачити, що блищить не поверхня, а серцевина. І в цю мить вона зрозуміла – шлях, який вона пройшла, був немарним. Бо навіть ті, кого світ списує, здатні запалити найяскравіше світло. А тепер скажи чесно, скільки разів ти проходив повз людей, не замислюючись, що саме в них ключ до чогось великого? Ця історія не просто про диво в лікарні, вона про тебе, про твій вибір бачити глибше, діяти сміливо і ніколи не знецінювати себе чи інших. Бо іноді найпотужніший вплив мають ті, хто мовчки стоїть у тіні. Отож, кого ти ігноруєш у своєму житті просто тому, що вони не виглядають успішно? А ще важливіше, що ти сам про себе думаєш, коли ніхто не аплодує? Настав час переглянути, у що ти віриш. І, можливо, саме сьогодні – день, коли ти дозволиш собі вірити, що твоє життя може змінитися. Не завтра, не коли все буде ідеально, а зараз. Якщо ця історія торкнулась тебе, натисни «Подобається», напиши у коментарях, що саме зачепило, і підпишись на канал. Бо тут ми говоримо про справжнє, про глибоке і про тебе. Натисни дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію, яка може змінити твій погляд на життя.